Хтось швидко може роздивитися, а хто не бачить цілий світ. Кому прийде кохання, радість, всі цінності життя бери. Кому усе все це набридло, старість, і хочеться в занебуття. Радійте миті кожній у повсякденному житті, не забувай, що син ти Божий і брат, товариш всій родні. Ім'я моє Іван, фамілія моя Заславський. Я з Миколаївщини, мені п'ятдесят сім років. Після полону я зараз перебуваю на Волині, у шпиталі, на лікуванні та реабілітації. Дуже важко було на початку, особливо п'ятнадцятий це рік, шістнадцятий, сімнадцятий рік. двадцять четвертого лютого десь на пів четверту ранку почалася з боку ворога дуже потужна артпідготовка. Був наказ відійти в місто Маріуполь. В полоні за українське слово дуже сильно катували. Це моє особисте рішення, воно прийшло до мене в полоні. Навчитися розмовляти українською мовою. В п'ятнадцятому році добровольцем я прийшов саме в воєнкомат. Я попав в перший окремий батальйон морської піхоти. І з п'ятнадцятого року по двадцять другий рік я і служив в цьому батальйоні. Ми були прив'язані до Донецького напрямку, це місто Маріуполь. Дуже важко було на початку, особливо п'ятнадцятий це рік, шістнадцятий, сімнадцятий рік. Держава допомагала чим могла, звісно. Ну, насамперед я маю на увазі запчастини для транспорту. Як могли, так і працювали. Я мав забезпечувати транспорт, щоб він був в належному стані. двадцять четвертого лютого десь на пів четверту ранку десь такого почалася з боку ворога дуже потужна, дуже потужна артпідготовка. І десь до восьмої години ранку. Потім пішла техніка, танки, піхота. Був наказ відійти в місто Маріуполь. По наказу ми попали на завод імені Ілліча. І там ми виконували завдання і тримали оборону. Десь за два місяці були в облозі, три кільця. Держава, на жаль, допомогти нічим нам не могла. Небо було ворога, море було ворога. Ми були в оточенні. Була у нас команда, поступила, прорив. Ну, на жаль, не вдалося це. Багато хлопців загинуло. Після чого була команда від міністра оборони, підтвердження нашим паном президентом. Була команда припинити, припинити Всі бойові дії і йти в полон. дванадцятого квітня двадцять другого року. Просто так ніхто не може здатися. По-перше, це є морська піхота, а морська піхота по державній клятві заборонено здаватися в полон з великою повагою і дуже з великою честю. Хлопці вдівали тельники і не здавалися. Попали ми спочатку в Сартана, Єленовка, потім під Ростовом, потім був Волгоград. Після Володимира ми попали в Мордовію, табір номер десять. Так. І там я був вже до кінця полону. Для мене найважче було, я думаю, у Кам'янськ-Шахтарському, це під Ростовом, і у Камишино Волгоградської області. Так. Дуже, дуже важко було. Під Володимиром теж важко було. Не тільки там тортури і побиття, але ще як вони нас кормили. Давали там трохи каші, там трохи похльобки якоїсь такого. Але це все залежить від кількості. На сім чоловік давали півторушка пляшка пополам, так що її розрізати, то на день на сім-шість чоловік оце води може бути. Були такі дні, що зовсім води не пили. Хліба так хотілося всім. От, наприклад, хтось, у нього там чи день народження, хотілося сильно цей день якось відзначити. Ну, а як можна було відзначити? От наїстися хоча б в цей день. До того дня сьогодні вам кусень хліба дам свою пайку, а завтра тому, а післязавтра тому. І так по черзі я тако собі в якісь певні дні даю хлопцям, але ж вони мені повертають в той день, коли у мене є свято. А хлопці молоді такі мріяли, закінчиться війна і відкрию <laughs> хлібопікарню. <laughs> Так. Дуже важко, оце так називаємо прийомка. Із тюрми, коли в тюрму перевозять, це дуже велике є побиття йде. Дуже крепко б'ють, дуже крепко б'ють, просто вбивають. Били і руками, і ногами, такі пластикові труби, пеери, палки резинова їхня, дерев'яні такі були молотки. Дуже страшно і жорстоко їхні собаки рвали. В одних тю-, тюрмах треба було тільки сидіти, в других тюрмах тільки стояти з шостої ранку до двадцять другої години. Давали команду туалет. Була така тюрма, де ми лежали. О, Голі зовсім, і треба було лежати і дивитись на камеру, то не поворухнуться, очі не закриєш нічого, бо буде катування. Полон – це важка річ, дуже важка. І кожен, хто був в полоні, мене зрозуміє, що це дуже важко. Лишитися, лишитися людиною і, ну, і, і витримати це все. Дуже була велика надія насамперед на державу. Дуже велика надія була на своїх рідних. Всі надіялись, всі як один. Не зустрічаю таких людей в полоні. Щоб не думали і не мріяли про перемогу. І у нас інформації ніякої не було. Ми не думали, що ця війна така довго тривала. Після звільнення було дуже дивно, що війна ще йде. Була добра звістка після організації Червоного Хреста. Ну, це аж двадцять четвертий рік Червоний Хрест приїхав. Получили перші листи, кому пощастило. Не всім. В двадцять п'ятому році мені дали листа від дружини. В січні місяці. Дуже велике щастя. Бог дав, слава Богу, що всі живі, мама, і тато, і тесть, і, і теща, і дружина, і діти, і онуки. Я завжди казав, перебуваючи в полоні хлопцям, насамперед молодим, у нас своя ноша, свій хрест військовий, а у наших рідних та близьких свій, їм теж дуже непросто. Рахувалися і дні, і, і ночі. Я пробув в полоні з дванадцятого квітня двадцять другого року по дев'ятнадцяте червня двадцять п'ятого року. Звільнили нас, обмін був. Я цілував землю, цілував дерева. Я наш прапор поважав, поважатиму і поки не вмру. Переоцінка цінностей зовсім інша, зовсім. Оці люди, які і воювали, і пройшли полон, це є особливі люди. Життя дуже є прекрасна річ, і слава Богу, що такий важкий час для нас, для українців, для нашої держави. Але ми жити хочемо, ми хочемо працювати, ми хочемо любити, кохати, ми хочемо онуків, дітей, ми хочемо щастя. Я недосвідчений, ніколи не писав і не знаю, як це робиться. Цей перший вірш на російській мові. Били нас и пытали шокером электродугой, за гимн, что не так напевали, за то, что не русский, другой, за укров державу, за волю, за поле в последнем бою, за то, что жив я остался, за то, что остался в строю.
В полоні за українське слово дуже сильно катували. Я виріс в російськомовному місті. Це моє особисте рішення, воно прийшло до мене в полоні. Навчитися розмовляти українською мовою. Я попав на Волинь на лікування. Я дуже е, вражений е, у цій місцевістю, які люди, яка природа. Я своїм побратимам написав, які теж, теж були в полоні. Це він ваш волинян є. Андрійко Філончук. На Волині двох синів народила мати, росли вони, як два дуби. На щастя й гордість мами й тата. Розум, совість, доброта тим синам присутня. І пишаються батьки, дідуси онукам. А коли прийшла біда в дім наш України, не втікли вони, прийшли в АТО, щоби жити вільним. Били й б'ють ворогів вправно любі браття, та один попав в полон, то війна, прокляття. Гідність честь не загубив, душу не продав він, повернувся наш Андрій, слава Україні. Прикладів таких в нас є, знаєте, орки, кати. Поки браття такі є, нас не подолати. Життя дало новий шанс, новий поштовх бути кращим, бути розумнішим, добрішим, бути позитивним, гідним. Дню кожному радій, показуй приклад. Всім людям, як треба жити, незавидне та працьовите твоє життя і щастя і рід.